Так, робота кипить. Обробили наші крокви, підсихають. Тільки що пройшлись лампою паяльною, обшмалили наші очепи. Ось. І обробили цим біозахистом. Ось бачите. Обробили. А так ми будуємо такий розсадник. Трошки затратно, але вже обробимо, тому що, як бачите, ось є швій, і він його лупить. Ось ми його трошки прижарили, пришмалили. А як бачите, ось бачите, він там у нас зажарився. Ну і поверх обробляємо захистом. Зараз спробуємо ще забити там одну кроквину на кінці. Натягнемо шнурка звідси, з цього початка і так подовж натягнемо шнурка і будемо прибивати наші крокви. Тут п'яту ніяку не дурились, не зарізали, просто ось так ложимо, ну є відстань, де вона не дінеться, буде лежати, де і все. Просто з тими п'ятами зарізати — це трата часу. Тут в нас більше 40 кроквин має бути. Не знаю, яку ще відстань, не оприділився, це 60 чи 70. Тому що як робити 50, то дуже багато треба. Треба 60 кроквин цих таких нарізати. А в нас всього їх там 40, 43, 44. Це виходить, десь через 70 сантиметрів будемо робити. Там в тій теплиці зроблено через 50. Нормально. Ну, я думаю, через 60 теж буде нормально. Я бачив, що по відео люди роблять і через метр, і стоїть воно все нормально, не прогинається плівка. Ось так, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, що в нас далі вийде.